Всіх вітаю на каналі Hiro-Taro-Mistic, і сьогодні буде розклад саме для тебе. Дивися до кінця, як завжди в кінці саме цікавіше, бо всі карти вказують і поради карт тільки при кінці розкладу. Хто ти? Ти людина-переможниця, людина подорожів, людина е, така, яка прагне до світла та тріумфу, впевненість, впевненість в успіху, впевненість в подоланні всіх перешкод на шляху. Ти людина рух, людина колісниця, людина м- движення. От. Ти без руху не можеш жити. І рух допомагає тобі. Тут йде мова про те, що такій людині прийдеться зробити або оберігатися від вибору, зробити поганий вибір. Ваша ілюзія, ваша ілюзія про світ трошки не така. Ви його представляєте в сказочних красках. Вам треба більш реальніше подивитися на життя, більш реальніше подивитися на здобутки. Ви рухлива людина. Вам треба рухатися до успіху і не з ілюзією обмана, або не з ілюзією подарунків, а більш з реальною ілюзією. Що ще треба знати цій людині? Так, у вас ви або стоїте, або у вас на порозі стоїть вибір. Е, вибір, який ви зробите і який дійсно вам принесе успіх, успіх, задоволення, позитивні зміни та гарні новини. От. Вибір цей може бути фінансовий, причому в фінансовій сфері. Це може бути робота, може бути колектив, може партнерство, може відкриття якоїсь фінансової справи або, ну, свого бізнесу, можливо. І ви зробите правильний вибір. Просто не робіть поганого вибору. Зробіть дійсно реальний, той, який реальний, а не ілюзований, бо ілюзований – це поганий вибір. І ілюзія – це фантазія, і просто вона не, не часто здійснюється те, чого ми хочемо. Так що, друзі, користайтеся цим, кому дуже вдячний вам за підписки, лайки, повідомлення, дуже всім вдячний. І дякую вам за все, що ви